Благодатним світлом нас осяй, втамуй любов'ю вічну спрагу, благослови мій рідний край.
Сьогодні, у 34-ту річницю нашої незалежності, у день Всесвітньої молитви за Україну, ми складаємо руки в молитві до Бога.
Молюсь за тебе, Україно, щодня й щоночі у думках, коли ми разом, ми єдині, молюсь за кожного із нас. Я прошу в тебе, милий Боже, щоб мир настав на цій землі, щоби серця не помилялись, а що вони ще молоді.
І прошу волі для народу, будь ласка, Боже, збережи життя людей і їх свободу. Будь ласка, нам допоможи. Мабуть, цей час лише молитва.
Не дай згинути Україні з простору земного. А то скажуть, була колись Україна, гарні пісні, люди, а тепер там море крові й сусіди байдужі. Не прилетить в сад вишневий соловей співати, вже не вийде свого сина мати зустрічати. Під вікном, як відблиск неба, мальви цвіт розквітне, згустком крові вогненної, понад білим світом. Війна. Війна вірвалась в Україну жорстока, звіряча. Світе білий, світе білий, невже ти не бачиш? Ні, ні війні. Кричи, моя душа, зі знаком оклику. Кричи, щоб світ почув твій крик. Душа, будем, будем боротися за єдину, за рідну матір Україну, за всіх дітей, вони ж малі, за весь народ. Ти чуєш, брате, з нами Бог, ми не одні, ні війні. Завжди, завжди буде Україна, і слава, і воля завжди.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна. Нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі я, Україна. Я нація, я сила, я народ.
Я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.